Друзі, добрий день ще раз. Ось у нас в знайомих є автомобіль Daewoo Lanos 2007 року. Пробіг цього автомобіля біля 280 тисяч кілометрів. Ми зараз хочемо подивитися на Авторіо низ ринку по цих автомобілях. Даний той автомобіль у моїх знайомих куплений був в районі 1500-1700 доларів приблизно 3 роки назад. Ось ми дивимося, тут битий, битий. Це пропозиція дня нам не підходить, 1600 доларів. Ось приблизно в місті Березань, Київська область, я так розумію. Є такий за 700 доларів, мільйон кілометрів пройшов. Подивіться, як він виглядає, бачите. Тут 1,3 бензин, газ. Потрібні зварювальні роботи по ходовій, гідрач працює. По техпаспорту пишіть Viber. Ось така машинка, бачите. Ну, таке. Можливо, є краще зараз. Давайте подивимося. Хочу нагадати, що Daewoo Lanos – це легкий передньопривідний автомобіль малого класу з варіантами кузова седан, хетчбек, фургон і кабріолет. Вперше був представлений на Женевському автосалоні у 1997 році. В Україні складався з 1998 року спочатку методом великовузлового складання з корейських машинокомплектів на Чорноморському заводі, це місто Іллічівськ, це, напевно, Одеська область, а потім вже в Запоріжжі. Бензинові двигуни різних модифікацій виробляли на заводах в Кореї, Польщі, Румунії та Мелітопольському моторному заводі. Ось називається також, ну, споріднені машини Sense, ZAZ Chance. Роки виробництва 97, 2002, це Південна Корея і по 17-му в Україні. В общем, цю машину всі знають, особливо таксисти, на ній дуже класно їздити. Нормальна, гарна бюджетна машинка. От дивимося. Я вже тут трошки раніше передивився. От, наприклад, оцей гарний варіант у Львові. 950 доларів, 400 тисяч пробігу. Ось подивіться, що він пише, цей мужик. Що седан, пропан, бутан, все-таки нагазована. Каже, що трошки вона покоцана, так би мовити. Не відремонтовані пошкодження. От подивимося, як вони не відремонтовані, наприклад. Бачите, бампер цей можна підфарбувати з балончика, купити собі такий синій балончик, його підчистити, підфарбувати, і не треба там сильно думати нічого. Тут так само оці дверки можна підфарбувати з балона. Тут можна маслом відроботкою отут обробити, так би мовити.
І зверху зафарбувати. Я думаю, нормально було би. Диски так само можна в чорний колір оці пофарбувати тут. Та й думаю, гарно було би. Так само і бампер. Тут вм'ятинка, нічого страшного. Багажник як є. Салон, дивіться, який нормальненький ще. Дивіться, двигун, будь ласка. Підтікає, не підтікає, невідомо. Скорше всього, щось підтікає, якісь сальники, але доступ є до всього. ЄГР датчика немає, так би мовити, немає сажового фільтра, який забивається, потім всю стружку несе в циліндри. От акумулятор як стоїть. Так що гарна машинка бюджетна. Ну, сідушка, можна її перешити, нашити щось там зверху таке. Це можна за цю сідушку ще баксів 100 збити, за 800 просити, так би мовити. Бачите, спідометр не скручуваний, 408 тисяч. В общем, людина відносно більш-менш правдиво пише. Я би це б розглянув би, наприклад, за 700 доларів. Чи віддав би, чи ні у Львові. Телефону тут є, бачите, можна набрати. Можна набрати. Наступну давайте подивимося, що нам пропонують. Також за 950 доларів. Ось як виглядає, 220 тисяч. Скручений, не скручений спідометр невідомо, але тут же вона трошечки краще виглядає. Тут можна обробити так само. Думаю, за 700 доларів також би продали би. 7 на 4 – 28 тисяч гривень. Якщо люди отримують зарплату 10-12 тисяч, то за півроку, я думаю, можна назбирати на таку гарну машинку. 1,5 бензин. Кузову, каже, трошки погано, почав варити, приварив багажник, внутрішні арки. По дрібницям салон чистенький, не прокурений. На ходу кожен день, ні разу не підвів. От бачите, і газу тут немає. Це, можливо, і в деякій мірі добре, бо газ він трошечки сушить клапана. Тобто клапана будуть пропускати і неприємно буде. Так що тут чисто на бензині можна глянути. Такий випадок теж за 750 доларів, 200 доларів би скинув би, навіть 150. Ось, а це вже 1000 доларів Ізмаїл, 1000 доларів Новомосковськ, 1100 доларів в Житомирі. Давайте глянемо. Теж синього кольору. Теж гарна така машинка, бачите, пороги, можливо, підгнивші. Тут подивіться, як гарно все зроблено. В цьому салончик такий.
Стандартний резина, ось яка торпеда. Гарна магнітола. Ще з компакт-дисками, бачите, зверху є компакт-диск. Запхати можна. Тоже гарна річ. І за 1000 можна було би торгувати його. Новий акумулятор пише, нова резина. 1,4 бензин так само. Газу немає. І це, можливо, добре, що не пропалені клапана. Бо як клапана пропалюються, то хто знає, той знає, що там потім проблеми. Потім і пальці стукають, і масло бере. Значить, дивіться, це так само 1100 доларів. Будь ласка, глянемо такий варіант. 280 тисяч, газ, бензин, газ, пропан, бутан. Ось такий варіантик непоганий. Тут видно, що трошки, ну, так, зачистити можна болгаркою, замалювати і так само з балончика гарно тут зроблено. Дивіться, як блистить, а тут трошки облізло. Ну, кажу, підшкрабати можна і зробити. Тут взагалі дзюра. Тут взагалі дзюра, але ця дзюра, так би мовити, підварюється спокійно та і все. За 900 доларів таку машинку так само можна торгувати сміливо. 200 баксів можна скидати легко, 10-20%. Ось отакий невеличкий. Це битами не будемо дивитися. Тут, можливо, вона 130 тисяч пройшла. Ну, такий удар неприємний, так би мовити. Да. Ну, тут треба буде і витягувати. Невідомо, чи лонжерон роблений, чи не роблений. У смислі зігнутий. Хоча видно, що двигун поведений, бачите, трошки двигун зміщений. А двигун, рахуйте, кріпиться до подушок і до лонжерона. Тобто, скоріше всього, тут щось з ним не так. Хоча колесо прямо стоїть. Ну, таке, невідомо. Невідомо, але двигун нерівно стоїть. Ну, то таке. Може, і не сильно там зігнуто воно. Але 1100 це трошки така ціна височенька. Це теж трошки підбита. Ось машинка. В общем, так я вам показав в двох словах, що за 1000 доларів, за 1100, тобто приблизно до 50 тисяч гривень можна взяти непоганий Ланос. Ось такий, як цей взагалі. За 1100, дивіться, все ідеально, клапанна кришка не тече, все заржавіло, масло не підтікає ніде. Теж трошки підфарбувати. Гарна сімейна машинка.
Що хотів вам ще сказати трохи по історії. Ну, Ланос є перша модель, ось є друга модель написано. Там сюди-туди, коротше кажучи. Ну, тут про Ланос багато чого говорити не можна. І не треба. Всі знають ці гарні, прекрасні автомобілі. Прості, надійні. Головне змазувати знизу, щоб вони не гнили яким там мовіллям, яким там маслом, я не знаю, пушечним салом. І вони будуть служити роками і на таксі, і на всьому. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. 10 хвилин я так трохи огляд зробив. Можете поставити на швидкість 1,5, щоб швидше передивитися. До побачення.